Дуже сильний головний біль, висока температура. Різко підніметься і різко падає. Ну і біль в горлі, і в вусі.
Так описує своє самопочуття пацієнтка другого міського центру первинної медико-санітарної допомоги Катерина Заїка. Каже, погано почувається другий день, тому сьогодні вирішила прийти на огляд до лікаря.
Добрий день, можна? Вчора я відчула, що мене тут давить в грудях. Сьогодні вже кашель почався, але такий мокруватий, вчора сухий був.
По черзі під дверима кабінету для пацієнтів із невідкладними станами, розказує головний лікар поліклініки Олег Роскопін, він визначає тенденцію захворюваності на гострі респіраторні захворювання.
Бачите, зараз людей небагато зранку. Зазвичай, коли захворюваність збільшується, тут черга стоїть велика. Зв'язується з тим, що грип любить таку погоду, коли мряка, така температура, що вірус розмножується в навколишньому середовищі. Сьогодні у нас такі рідкі, скажімо так, для нашої зими морози.
За словами Олега Роскопіна, кількість людей, які звернулися до медзакладу із ознаками грипу за перші 3 дні цього тижня, зменшилися у порівнянні з аналогічним періодом попереднього.
В минулому тижні зробили 4 тести на грип, 2 з них підтвердились. На ковід зробили 19 тестів, жодного ковіда не підтвердилось.
Натомість в області показники із захворюваністю зростають, каже гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач.
За попередній тиждень захворіло 5717 осіб, що на 8,7% вище тижнем раніше, коли захворіло 5260 осіб. Питома вага дітей серед загальної кількості захворілих складає 59%.
За словами Володимира Папача, у середньому по області рівень епідпорогу перевищений на 7,5%.
У семи громадах – Будищанська, Степанківська, Паланська, Лисянська, Тернівська, Маньківська, Мліївська – епідпоріг перевищено на 80% і більше. В місті Черкаси перевищення епідпорогу складає 23%.
Кількість шпиталізованих у порівнянні з попереднім тижнем зросла на 11,5%, говорить Володимир Папач. Більшість із них – діти. З початку епідсезону фахівці Центру профілактики хвороб зафіксували 4 летальні випадки від коронавірусу. Минулого року у цей період таких було 32. Найдієвішою профілактикою від грипу та ковіду, каже Володимир Папач, є вакцинація. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.